Друзі, всім привіт! Сьогодні буде невеличке відео про магнітний автомобільний тримач для телефону від виробника hoco. Дуже задоволений цим тримачем, мабуть, один з найкращих, я вважаю. Спочатку я собі купив такий хундайчик, покатався, мені дуже понравилось, і от вирішив купити Соболь в робоче авто. Чому я їм дуже задоволений? Тому що мене цікавив автомобільний тримач магнітний, де не прийдеться ліпити ось цю от пластинку на телефон чи на чехол, а щоб під чехол її заховати і тримав iPhone. У мене iPhone ікс ар, в принципі, нелегкий телефон. І це все діло, щоб він тримав по селі, по ґрунтовці, так скажемо, по бездорожжю, де постійно трясе. І мені треба було, щоб він добре тримав, щоб в мене телефон не падав. І цей тримач з цим справляється. Зараз розпакую вам, покажу, що там всередині. Запаковано тут все цивілізовано. Тримач, під тримач ножка окремо, під цю ножку двохсторонній скотч і дві пластини. Кругла буде поменше і побільше прямоугольна. Оця прямоугольна, як я казав, тримач прям дуже добре тримає. Оскільки в комплекті вона одна, а на машинах то я катаюсь, то жінка, і для того, щоб вона могла користуватися тримачем, їй теж був потріб-, була потрібна така прямоугольна пластина. Я окремо за п'ятдесят гривень купив комплект, де йшла кругла і прямоугольна, поставив їй і все, і ми тепер можемо тримачами користуватись. Розпакував я ножку під тримач. Тут уже є наклеєний двосторонній скотч. В комплекті це йде призапас. Як тримач і ножку соєдиняти, я думаю, всі знають. Треба на оцей шарнір надіти тримач і закрутити оцим кольцом. Тепер треба поверхність, куди ми будемо приклеювати е, тримач, обезжирити, зняти оцю штучку і приклеїти. Потім вже виставити, який нам потрібно угол, і зажати оце кольцо. На триста шістдесят градусів поворачується оця штука. Тримач крутиться, виворачується як потрібно.
Лапка тримача мені теж здалась зручною, тому що якщо торпеда десь там заокруглена трішечки, то е, ця платформа, яка ліпиться, вона повинна е, взяти форму. Я покажу потім, як на Hyundai я при-, приліпив. Ось чехол, бампер резиновий, доволі таки плотний. І під ним в мене лежить ця пластина і дуже добре тримає. Тримач маленький, акуратний, в очі не кидається, на панелі не виділяється. Ну, мені він подобається. Можна було купити на обдув, але я цей варіант зразу відкинув, тому що обдув буде розбивати. Також можна було поставити на панель, але, е, коли йдеш по навігатору вночі, то він високо і, так скажемо, на рівні глаз, то сліпить. Тут трішечки ниже, яркость на телефоні обрав і те, що треба. Тут не зовсім рівна поверхність і ось добре приклеївся.